Так, привіт, друзі. Я вас вітаю. Добрішого вам дня. Будемо починати. Ножичок, який ви бачили, це ножичок номер чотирнадцять. Затуплений, з поломаним кінчиком. Зараз будемо з ним працювати. Так, зволожуємо наш камінчик. двісті сорок гріт, вісімдесят на шістдесят три мікрона. Як там ваші справи? Пишіть в коментарях. Я почав новий спортмарафон. Поставив собі ціль щодня проходжувати десять тисяч кроків, а якщо є натхнення, то десять кілометрів. Адже десять кроків – це приблизно вісім там з копійками кілометрів. Ну, я дотягую до десяти. Ідея в тому, щоб за тридцять днів находити триста тисяч метрів, тобто триста кілометрів. Можете порахувати. Наприклад, до Волочиська доїхати це сімдесят, туди-назад сто сорок. Тобто це приблизно два рази. Сходити в Волочиськ, вернутися в Хмельницький і потім ще раз так само. От таке ми маємо завдання виконати за час моєї відпустки. Для чого? Для того, щоб познайомитися з одною людиною, яка, на жаль, завдяки хворобі виявила закономірність. Якщо ви крокуєте принаймні хоча б по десять тисяч кроків щодня, у вас проблеми з тиском зникають. От у нас буде тридцять днів, щоб це перевірити. Адже я вже в категорії майже сорок плюс, ще поки тридцять. Ніж, до речі, агресує, ріже. Це добре, що він ріже. А де його кінчик? Він, походу, нормально різав, щоб аж кінчик йому вломали. От така ситуація. Ніж називається. Подивитись, там в сторіс буде, бо я вже заклеїв, не буду вам сплітати. Вихований так ділитися інформацією, ту, в якій я впевнений. А якщо не впевнений, буду казати, що не впевнений.